Якщо ти думаєш, що креативність це не твоє, то ти помиляєшся. І зараз я дам тобі три способи прокачати свою креативність. Ми часто зіштовхуємося з тим, що нам кажуть: придумайте більш креативне рішення, причому в абсолютно різних сферах роботи. Такий запит поступає як айтішникам, так і бухгалтерам, так і маркетологам. Так як же прокачати свою креативність, якщо ну це зовсім не твоє? Перше, метод тридцяти. Візьміть аркуш паперу та запишіть тридцять будь-яких ідей, які приходять вам в голову, навіть дивних та божевільних. Це знімає бар'єри та розкриває межі вашого креативного мислення. А потім, перечитавши це, ви зможете обрати щось, що вам підходить. Номер два. Мікс несумісного. Спробуй поєднати речі, які здаються зовсім різними. Наприклад, чай і технології. Отримаємо смарт-чайник. Таким чином, ви даєте мозку задачу придумати щось креативне там, де, здається, взагалі немає рішень, і шукаєте вихід. Третє. Зміни середовище навколо себе. Іноді достатньо вийти попрацювати в парк або в кав'ярню, змінити обставини навколо себе для того, щоб свіжі ідеї прийшли до тебе і ти подивився на звичні тобі речі під іншим кутом. Підписуйся на StartSpace та приходь навчатися в наш освітній простір для того, щоб ми разом шукали креативні рішення в будь-якій сфері твого життя.